Як зробити успішним дві тисячі двадцять четвертий рік? Ми знаємо секрет, як це робити, тому що ми робили успішним двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій рік. Ну, війна, пардон, це вже <laughs> це не входило в нашу компетенцію, але все те, що ми могли зробити, ми зробили. У нас є традиція, кожного тридцять першого грудня ми з друзями не ходимо в баню. От, ми за сорок днів до Нового року, цього року ми стартуємо двадцять першого листопада і до тридцять першого грудня у нас буде проходити марафон подяки. Все те, за що ви дякуєте, все росте. Яким чином люди проважають минулий рік? Вони такі, тьфу, йди вже, скільки можна, скільки нам тут біди наробив. От, ніхто не бачить, на жаль, нічого доброго. І люди очікують те, що в наступному році у них все буде добре. Але так не буде. <laughs> Тому в нас є хороша компанія, е- яка що робить? За сорок днів до Нового року, сорок днів підряд, кожен день ми дякуємо за все добре, що було цього дві тисячі двадцять третього року. І тому наступний рік буде в цьому випадку для вас набагато краще. Якщо бажаєте приєднатися до нашої компанії, ми стартуємо двадцять першого листопада. Значить, марафон буде у нас проходити в закритій групі в Телеграмі. Все буде проходити тихо та спокійно. Не буде ніякого шуму, гаму, ні. Все буде дуже тихо і дуже спокійно. Що потрібно буде робити? Перечитати подяки, хто що написав. І кожен день потрібно написати одну подяку, щиру подяку. Не просто так, знаєте, ну Петро сказав, треба написати. Ну, що ви то таке написати? А ви дійсно подякуйте, ну, знайдіть те, за що ви можете подякувати тим подіям, які відбулися з вами цього дві тисячі двадцять третього року. Це не має бути просто так, знаєте, ну так, щось там наліпітав. Ні. Це має бути внутрішня глибока подяка. Тоді це спрацює. Це буде відбуватися в Телеграмі в закритій групі. Пишіть мені, я вам дам посилання на Телеграм, також вам дам посилання на карту. Участь в марафоні буде коштувати тисячу гривень. На рахунок подяки ще хочу додати. Якщо вам потрібні гроші, почніть дякувати тим людям, через яких до вас приходили гроші. І ви побачите те, що до вас почнуть приходити більше грошей. Наприклад, ви працюєте з клієнтом та хочете мати великих жирних клієнтів. Почніть дякувати всім тим клієнтам, які у вас є зараз. Як ми себе ведемо? Ну, ті, що є, то є, то вже таке все. Давай, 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 все, давайте нових, нових треба. Спокійно. Ви почніть дякувати тим клієнтам, які у вас є. І ви побачите те, що або старі клієнти почнуть до вас приводити нових, або у вас почнуть з'являтися нові жирні клієнти. Якщо дівчина хоче вийти заміж, в неї немає чоловіка. Як знайти чоловіка? Почніть дякувати чоловікам. Починайте з батька. Почніть дякувати всім чоловікам, які були у вашому житті.
Наприклад, вам чоловік допоміг, ну якийсь мужчина, чоловік допоміг вам піднести сумку. Подякуйте йому. Е, уступив місце вам в маршрутці. Подякуйте йому. Подав вам руку. Подякуйте йому. Всі, кому ви можете подякувати, почніть їм дякувати. І ви побачите те, що у вашому житті почнуть з'являтися більше чоловіків, а з них ви собі вже виберете того, за якого зможете вийти заміж. Ось так працюють подяки. Все те, за що ви дякуєте, все те, де ваша увага, де ваша енергія, все це росте. Чим більше вам є за що подякувати, тим більше цього буде у вашому житті. Відповідно, якщо за цей дві тисячі двадцять третій рік ви знайдете дуже багато подяк, то в наступному році вам буде, ви будете мати можливість дякувати за ще більшу кількість якихось речей та приємних подій. Приєднуйтесь на наш марафон. Стартуємо двадцять першого листопада, закінчуємо тридцять першого грудня. Пишіть мені в Телеграм. Дякую вам і до зустрічі на марафоні. Записуйтесь.